Літачок-рятівничок. Був собі маленький літачок. Він жив на аеродромі разом з великими літаками, які літали дуже високо й дуже далеко. У тих літаків завжди було повно роботи. Одні приземлялися, інші завантажувались, а ще інші злітали в небо. Великі літаки часто глузували з малого. Гей, ти, гномику, не плутайся під колесами, або розчавимо, як комаху. Літачок швиденько втікав до ангару і забивався у найдальший куточок. Там, тихенько схлипуючи, він мріяв про той день, коли стане комусь потрібний. І ось одного холодного вечора літачок почув, що всі великі літаки чимось дуже стривожені. Далеко в горах захворів маленький хлопчик, і його треба було негайно перевезти сюди, до великого міста, до лікарні. Вертольоти не могли здолати такої відстані, а великі літаки не вміли приземлятися в горах. Ніхто не знав, як зарадити лихові. Почувши про таке, маленький літачок кинувся до великих літаків. Вибачте, а можна я полечу по хлопчика? Ти що, малий, з глузду з'їхав? Нам не до жартів. Іди звідси. Я не жартую, сказав літачок. Я долав ще й не такі відстані. І злітати я можу звідусіль, і приземлятися. Тільки не тепер, за такої погоди навіть ми, супермогутні літаки, і то боїмося вилітати. Стривайте, стривайте, втрутився в розмову найголовніший літак. Малий правду каже, якщо хтось із вас і може полетіти, то це саме він. Літачок полегшено зітхнув. Однак решта літаків недовірливо загукали. Та він не долетить, він упаде на півдорозі, та літачок вже їх і не слухав. Не гаючись, він заправився бензинчиком, запустив двигун і помчав по злітній смузі. Він розганявся дедалі швидше й швидше, і ось його колеса шасі відірвалися від асфальту, і літачок полинув в небо.
Ой-ой-ой! Тут у небі вітер дув іще дужче, ще поривістіше. Літачок захвилювався. Тільки б не збитися з курсу, не впасти, тільки б долетіти. Він напружив усі сили свого двигуна і летів, летів, летів. І ось нарешті гори. Жалючі сніжинки заліплювали очі, але він не здавався. Десь там, далеко внизу, люди розчищали сніг і розпалювали багаття, аби літачкові було видно, куди сідати. Літачок почав знижуватись, випустив колеса і зумів таки приземлитися на вузеньку доріжку поміж горами. Слава Богу! – радісно загукали люди і аж заплескали в долоні. Матуся з хлопчиком, тато і лікар швиденько забралися в кабіну літачка. Літачок не встиг навіть хвильку перепочити, а вже треба було летіти назад. Він розвернувся, трохи пробіг уперед і знову злетів. Підійматися вгору було ще важче, адже тепер він мав у собі он скільки пасажирів. На щастя, вітер дув літачкові у хвіст, неначе й сам допомагав йому якнайшвидше дістатися додому. На аеродромі їх уже чекали. Щойно літачок торкнувся колесами землі, як до нього під'їхала швидка допомога. Хлопчика негайно перенесли в машину. Водій увімкнув сирену, і швидка помчала до лікарні. А маленький літачок знову залишився сам. Проте цього разу його не забули. Великі літаки вишукувалися в один ряд. І коли літачок покотився повз них, кожний сказав йому добре слово. Молодець, вибач за недовіру. Ти найсміліший і найкращий. Ти літачок-рятівничок. Літачок з несподіванки так розчулився, що по скляних його очах побігли непрохані сльози. А рівно за десять днів хлопчик одужав. Його виписали з лікарні, і він з мамою і татом поїхав на аеродром. Там вони розшукали літачка, і хлопчик подарував йому найкращу свою наклейку.
Добре, що літачок був на місці, адже тепер він мав купу роботи і знову був усім потрібен. Ще б пак, йому доручили доставляти листи й дарунки у всі гірські райони від Карпат аж до Криму. А великі літаки більше ніколи літачка не ображали і вітали його як справжнього героя. А вдома тато змайстрував хлопчикові іграшкового літачка-рятівничка. Ох, і гарний вийшов літачок, майже як справжній. Хлопчик так його полюбив, що іноді навіть спав з ним у своєму ліжечку. І тоді йому снилося, що він літає. А коли сниться, що ти літаєш, ти ростеш.